Матч 19-го туру Вібет-ліги між київським «Динамо» та футбольним клубом «Львів», який завершився виїзною перемогою білосиніх, став ювілейним, 100-м на чолі нашої команди для Мірчі Луческу. За тренерства Луческу динамівці в чемпіонаті України провели 63 поєдинки, у Єврокубках 31 матч, у Кубку України 4 гри та ще 2 у Суперкубку країни. У цьому ж матчі зі Львовом Володимир Шепелєв зіграв 200-й поєдинок за «Динамо» в усіх турнірах. В чемпіонаті України вихованець нашого клубу провів 132 гри, в Єврокубках 52, у Кубку України 13 та 3 у Суперкубку. Дебютна гра Шепелєва відбулася 25 лютого 2017 року у гостьовому поєдинку чемпіонату проти Луганської «Зорі». Шепелєв став 25-м динамівцем, який підкорив число у 200 матчів. А лідирує в ньому нинішній асистент головного тренера білосиніх Олександр Шовковський, на рахунку якого 636 ігор. Інший півзахисник «Динамо», 20-річний Олександр Яцик, замінивши Володимира Шепелєва, провів свій перший матч в елітному дивізіоні українського футболу. Напередодні матчу 19-го туру команда Мірчі Луческу прибула до Львова та організувала приємну зустріч. Динамівці запросили до себе в готель дітей з Болехівської дитячої футбольної школи, серед яких було й багато дітей зі східної України, що були змушені тікати від війни до більш безпечних регіонів нашої держави, а також місцевих львів'ян. Зазначимо, що цю зустріч допоміг організувати виходець із Болехова Володимир Андрусишин, який є палким уболівальником «Динамо». Футболісти нашої команди з Києва привезли для малечі подарунки – дві величезні сітки брендованих м'ячів, а також захопили спеціальні картки для автографів кожного із футболістів. Відбулося засідання контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу, на якому було розглянуте питання щодо дискваліфікації півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського. Нагадаємо, Буяльський отримав червону картку після закінчення матчу 17-го туру між «Динамо» та Дніпром-1, який відбувся в Ужгороді 12 березня. КДК постановив відсторонити гравця від участі у змаганнях на 3 матчі. Буяльський пропустив матчі з «Зорею» та Львовом і не зіграє в наступному турі з Минаєм.
Футбольний клуб «Динамо Київ» спільно з Favbet провели фінальний етап «Динамо Friendly Cup» із кіберфутболу FIFA 2023. В змаганнях взяли участь найкращих 32 учасники, які кваліфікувалися до фіналу з попередніх чотирьох етапів. Переможець Давид Середа отримав подарунок PlayStation 5 від Favbet та чемпіонський кубок. Фіналіст Артем Нікітін – ексклюзивну ігрову футболку New Balance з автографами гравців основного складу та геймпад для ігрової приставки.